Люди, у мене до вас велике прохання. Всі, хто до нас заїжджає на сервіс, якщо ви їдете на процедуру обслуживання Г Р М або всього, що буде робитися під баком, дуже велике прохання. Їдьте з майже пустим баком. Пару літрів бензину, бо під самісіньку горловину привезли мотоцикл, і зараз треба цей бензин весь переливати.
Покажи, покажи, що там.
Тут яка історія? Просто ця вся перелівка буде плюсуватися в роботу. В роботу, тому що це, на це витрачається час. І нам по тим каністрам зберігати весь бензин не очень-то хочеться, тому що потім скажуть, три каплі мого бензину помінялись із п'ятьма каплями бензину з другого мотоцикла. А я вам віддавав з повним, а ви віддаєте мені з неповним. І оці всі моменти нам не треба, тому на сервіс, якщо треба піднімати бак, приїжджайте фактично з пустими баками. Або там з невеликим залишком. Бо підняти оцю дуру повну бензину — така собі історія. Антон Ігорович, куди ви собрались?
Тут можна, можна покурить, можна випити кофе, можна состариться.
Я бачу, ти десь, ти десь собрався.
Можна бороду отпустить, пока вирос.
Я бачу, з таким портфелем стоїш возле мотоцикла. Ти зливаєш чи заправляєш?
Зливаю.
А, то ти з тих дев'яностих, то бензин піздять, а по тобі видно, що ти морда нагла і надпись «Бенч», блядь.
Ну, з нижньої точки я не вмію заправити в бак, може, ти шариш як?
Ти вмієш, я по тобі бачу, дві які банки собі розкачав. Ту каністру держиш таки, як штангу. Ка тече, тече.
У тебе пленка кончиться, або пам'ять поки ми з'їдемо.
Сестра, отсос.